Локер, камера схову для зберігання речей ваших відвідувачів. Е, так, ця камера має дверцята із органічного скла. Дверцята міцні, скло не тоненьке, от чесно не міряв, ну приблизно десь шість, шість міліметрів, п'ять, п'ять міліметрів шириною. Саме оргскло не затерте, добре просвітлюється. Ось має номерки від одного до дев'яти. Стан гарний. Тут візуально де-не-де протерти. І можна буде ставити у магазин. Довжина його, зараз скажу. Так, довжиною такий локер метр двадцять. Глибина його тридцять сантиметрів, економить місце у приміщенні. І висота метр сорок шість. Замочки тут із ключиками можемо поставити нові, бо фактично тут є тільки один ключик, який підходить під ці рідні замочки. Нові замочки в нас по сімдесят гривень штука. Ціна за локер вже буде відома в об'яві. Так що, кого цікавить, запитуйте.